Всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Так, я повернувся до тижневих звітів. Так, мені здається, це звіт по п'ятнадцятому тижню. Так, це звіт за п'ятнадцятий тиждень розробки, якщо не помиляюсь. По-перше, ви одразу можете помітити те, що з'явилась менюшка. І, знову ж, більш-менш е, красиво я її зробив, більш-менш воно, знову ж, візуальна складова гри буде ще оновлюватись. Так, що в нас тут з'явилось? Давайте <laughs> все по черзі. Кнопка виходу. Я не буду тикати, тому що, ну, що, ну, кнопка виходу, кноп, кнопка виходу і кнопка виходу. Налаштування, сеттінг. По-перше, вибирати, обирати мову тепер тільки тут можна. Гучність. Нарешті, коли ви тикаєте е, нову гру, гучність буде зберігатись та, яку ви до цього поставили. І автозбереження. Кожен місяць, кожен рік, ніколи. Я раджу ставити або ніколи, або кожен рік. А це то таке, ви можете хоч кожен місяць зберігатися, я от вам не забороняю. Я хотів ще по жарту кожен день поставити. Але тут вдруг хтось і справді обере. Так, далі, є можливість завантажити гру. Знову ж, в мене тут жодного збереження нема. Тому ось так завантаження гри виглядає. Можна нову гру. Також, знову ж, я не починав ігри, тому тут просто усюди пусто. Або продовжити. Якщо ви тикнете продовжити, вас усе одно закине в... і запише в першу ячейку. Найпершу ячейку, якщо у вас нічого не записано, і ви тикнете продовжити. Якщо ви жодного разу не грали і тикнете продовжити, вас просто запише в першу ячейку і все. Тому просто тикаю продовжити, завантажуюсь. Знову ж, тепер в віконці завантаження ще є. Ось, завантажуємось. Ну, тому що тепер ми трохи е, важкіша гра стала і трохи важче запис. Запуск її, тому що я зараз багато чого додав. Так, увага, гра знаходиться в розробці всього тринадцять тижнів. тринадцять? Ну, знову ж, знову ж, цей напис я зміню. Так, давайте. Я собі сфоткав, скинув. Так, тут, знову ж, тут також можна змінити мову, але це остання можливість тут змінити мову, тому що я прибрав з цієї менюшки налаштування. Тепер тут або вийти в меню, або вийти, або нова гра, або зберегти. Ну і е, прибрати інтерфейс. Знову ж, гра тепер красивіше виглядає. Пост, трохи постпроцесінга додав, постобробки. Типу, вона тепер прям, ну, кайфово виглядає. Мені до цього прям, ну, не прям подобалось, але прикольно було. А зараз ще краще. Так, насправді так кажучи, я дуже багато часу витратив на те, щоб переписати механіку збережень, тому що тепер те збереження в мене в... Ну, типу, можна е, декілька збережень робити, а не як до цього. Тільки одне, і це зайняло величезну кількість мого часу. Так, ще я виправив е, те, що в нас по факту в дві тисячі дев'ятому році, коли закінчується Друга Чеченська війна, і ось тут те, що в нас обмеження до п'ятнадцятого четвертого дві тисячі дев'ятого, е, в нас е, Росія не захоплювала Чечню. Це я виправив. Росія тепер, на жаль, але буде захоплювати Чечню. Далі, Судан. Судан, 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 він існує, він потім розпадеться. Я не пам... я не скажу зараз конкретну дату, але в потрібну дату він розпадеться, в правильну дату, тому що я, я гуглив, я перевіряю. Так, тепер ще дуже крута річ, яка мене також дратувала. Тепер, е, наприклад, я поставлю швидкість на шість, давайте я від'їду. Ось, вона йде, я ставлю на пробіл її назад, і на пробіл назад можна повернути тепер. Не треба кожен раз на шість натискати. Ти просто тикаєте на пробіл, потім ще раз на пробіл, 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 пробіл. Коротше, це також я знову ж в одному з відосів про мою гру побачив, і мене це також задовбувало, тому я вирішив це зробити. Так, про віконце завантаження я сказав. Ну, до речі, не звертайте увагу на ці циферки, які ось тут, це моє. Не звертайте увагу просто. Так, ну і ще те, що не помітно в самій грі, але те, що я зробив, через що через цю річ і з'явилось віконце завантаження і так далі, тепер всі мої області знають усіх своїх сусідів. Ну, типа, до цього вони просто самі по собі існували області, а тепер, умовно, Дніпровська область знає, що в неї сусід є Полтавська, Харківська, Луганська, Запорізька, Херсонська, Миколаївська і Кропивницька область. І це також я на це витратив деякий час, щоб вони самі себе знаходили. Плюс ще кожен регіон тепер знає, що він морський. Типу, ну знову ж, це ніде не помітно геймплейно, але це те, що я зробив за цей тиждень. Для чого я це зробив? Бо тепер ви не зможете, наприклад, взяти і просто захопити ось тут у Німеччині Гессен, посередині Німеччини. Ви можете Німеччину замаріонетити повністю. І можете її захопити, тому що вона має вихід до моря. Але просто, наприклад, Гессен захопити ви вже не зможете. Ну, потім. Я для цього це зробив, щоб ми знали своїх сусідів і знали морські регіони, щоб ви не могли умовний просто Гессен посеред Німеччини захопити. Те ж саме стосується і Люксембурга, ви його не зможете захопити, тому що він посеред інших країн, він не має ні, ні кордонів з вами, ні виходу до моря. Але це пізніше. Зараз все, поки що можете. Поки можете, робіть це. Знову ж, Швейцарія, Ліхтенштейн так само. Але ви зможете що зробити, їх замаріонетити, щоб маріонетити потім не потрібно. Для цього я зробив. Ще я зроблю так, щоб коли регіон перекачується, коли він занадто сильний, він буде ділитись умовним населенням з іншими. Наприклад, якщо в Дніпровській області буде тридцять мільйонів населення, а в Харківській три мільйони, то якась частина зростання Дніпровської області буде виходити в Харківську область. Для цього також я зробив знаходження сусідніх регіонів. Це також дуже важливо. Плюс я б ще б хотів додати агресивність інших країн трохи, щоб вони могли трохи агресивнічати на нас, особливо агресивність Русні. І все, Все буде, все буде, але потрохи почекайте. Тому що мені дуже складно переналаштуватись з того, як... Я більше ста годин, я більше ста годин, сто двадцять, сто тридцять годин, якщо не більше, або менше, або я перебільшую, або не сто годин. Коротше, я дуже довго, дуже довго додавав нові країни. І тепер я трохи вибився, з темпів розробки вибився і складніше додавати нові механіки. Але все нормально. Потрохи, поступово повертаюсь. Фактично, найголовніше це декілька ячейок для збереження зробив. Знову ж, пусто, тому що я не зберігся. Я вийшов і не зберігся, якщо давайте я зараз покажу. Продовжити тикну. Так, увага, попередження, ага. І зберегти тикну. Воно збереглось, якийсь час витрачає на збереження. Тепер вийти в меню. І тут тепер призавантажити буде написано дата, в якій, ну, дев'яносто перше, восьме, двадцять четверте, тому що я і секунди не пропустив. І нова гра, в принципі, можемо тикнути і обнуліть вже обнульоне, умовно кажучи. Ну що ж, поки що це все, що я зробив за цей тиждень. Знову ж, за цей тиждень я не так багато працював, бо я на минулому тижні більше попрацював, і через це я можу за цей тиждень менше попрацювати. Плюс я ще над каналами потрохи працюю. Але, як ви бачите, насправді так кажучи, за тиждень гра, ну, дуже сильно змінилась. Як мінімум візуально вона дуже сильно змінилася за цей тиждень. І кожен тиждень вона дуже сильно змінюється. Я ще хочу похвастатись своєю вебкою. Подивіться, який я тепер красивий, і мікрофоном можу похвастатись, дивіться. Дивіться. Е, так. Взагалом, посилання на сторінку гри в стімі в описі. Як ви бачите, я працюю над грою. Багато і регулярно працюю над грою. Тому ви можете її купити за сорок гривень, вона вас буде коштувати сорок гривень, або просто додати до бажаного. Якщо ви вже, до речі, купили, не забудьте залишити рецензію. Тут загалом рецензії дуже схвальні, за що я вам вдячний. Одна негативна. Я не до кінця згоден з цим, з цією рецензією, бо тут просто написано, що типа, ой, вона не реалізована. Типа, зрозуміло, що вона не реалізована, це дочасний доступ. Типа, докапуватись до гри, яка, ну, гаразд, то вже таке. Не забувайте ще підписуватись, ставити вподобайки і так далі. Знову ж, посилання ще раз на гру в описі. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.